22 жовтня будемо висаджувати сорт Аліна Реми. Ось така коренева. Тут я вже <clears throat> шнурок натягнув, так що можна висаджувати. Беремо рукавиці і будемо висаджувати. Поки нема дощу. Зараз десь має бути дощ. Квітка. Будемо брати кущик від кущика 40. Ось така коренева. Точку росту не загортаємо. Далі знову беремо 40. Що поставити? Беремо 40. Робимо ямку і висаджуємо ось таку касетну розсаду. Це в нас реми. На другий рік має бути на продажу. Трошки потрібно глибше. Тут, якщо видно, ще є цвіт. Перший цвіт я буду обривати.
Далі піде Кабріло і Мурано. Там ще буду один бугор доробляти. Тут буде Кабріло бугор. І там далі буде Мурано. Це в нас останні бугори будуть реми. Ось так воно виглядає. І перший цвіт ми обриваємо. Хоча він так вже почорнів. Потрібно обривати, щоб не ростити кущик. Ось така коренева. Ось я вже висадив сорт Аліна. Ось так вона виглядає. Всього разу в мене вийшло 105 касетних кущиків. Садив я 40 на 40. 40 кущик від кущика і 40 ширина. Ось так. 105 кущиків. Трошки пропало, але нічого. На другий рік буде розсада, то вже досадимо. Ще залишилось один рядок, такий кусок досадити. Тут вже був цвіт, зараз покажу, де його бачу. Цей цвіт я буду обривати перший, щоб не ростити кущики. І от знову кидає свіжі квіточки. Їх потрібно зразу обривати. І багато ось такої пропало. Не багато. Але розсадимо. Це в нас сорт Аліна. 105 ми замовляли такі 35 кущиків пропало. Тут знову кидають квітки свіжі. Це у нас сорт Аліна. Буде все добре, то на другий рік буде на продажу, вже завтра. Трошки собі розсадимо, решту продамо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Далі йде сорт Мурано і там буде сорт Кабріло. Реми.